Давай щось складемо. Хочу прям зібрати кал, щоб ти мучився. А цю аерку, типу.
Тут 300 плюс зброї, я не знаю.
Ну, давай підемо до якоїсь класики. Або супертактикульна М-ка, або супертактикульний калаш. Отаке щось, поняв? Зберемо.
Єбать, хто мені дзвонить? Летять! Лелеки, ні, не до мене. На пожарці, тип. Ну що, перші катки. Ну що, погнали, зборочка підписника. Подписчика. От і перший фраг, дивіться. Ну, тільки кряк, на жаль. Тут тип. Кряк. Селфа нема, у нього снапа, я не буду це пікати. Треба пограти головою. Підемо купимо селф, потім будемо пікатись. Сошки працюють як сошки, якщо лігти? Не працюють, сошки зламані в цій грі. Подписчик! Підписчик, та за що? Підписчник! Мені навіть гроші за таку хуйню не платять. Єбать там арбалетик! Пососи. Показав. О, тип.
На нахуй. Блять, боже, нахуй. Якщо б я щас би здох, у мене би просто згоріла жопа. Ти пізда. Ну, мені доступні тільки майндгейми. Ну що, получается, сборочка підписника нормальна тема? Єбало, кстати, да. І дав ще тичку. Прикинь, ти дав єбало і тичку і не вбив. Еле-еле, еле-еле вбив. Ти прикинь, яка це охуєнна снайперка, що голову не нок? Так, ладно, цього кента треба бить. Яку букву? В? Так, попиточка знову. Де ти, сука, на криші? Нормально. Офігеть, я паліатом відкрив на цю тему. <laughs> Боже! Боже! Прикиньте, скільки років? 2 роки пройшло, <laughs> паліатом відкрив. Я в ахуї. Еле-еле.
Ебать! <laughs> Охуеть! Ебануться! Ебать, хто мені дзвонить? Я не пам'ятаю, на криші? Мужики, я вам клянусь, за всю... Я останній раз настільки сейвово грав на турнірах, я клянусь. Настільки сейвово я грав на туріках. Як я тут, блядь, напрягаю жопу. Щоб, блядь, потащить. 23 людини залишилось. Лютецький mindgame. Я будто граю у стару Call of Duty, чесно. Охуеть. Я їбав. Я не буду з ним так файтитись один на один, я всосу. Треба головою думати. Пот! Ну чесно? Мені подобається думати. <laughs> Отут я багато помилок вже допускаю, немає інфи по естакаді. Тіп знає, що я тут. Ой-ой-ой-ой, все хуйово. Ну ладно, типи мене тут прощають. Ключова криша тип. Дуже багато на магазах. Мені треба оцю кришу вбити і потім піти далі. Кого? Прикола не зброя. Два рази не нок в голову — це треш.
Космаків нема. Я їбал. Кожен fight, кожен fight на грані. Ідіть. Ластовий прикол. Виграти можна з будь-якою зброєю, якщо просто запотіть. Ні, ну я скажу, що це прямо кал не був. Якщо не пушити, думати головою і третє, отримати лобі, в якому я зараз грав, вибачте, це не моє КД лобі. Тоді все окей. Тоді можна вигравати. Но насправді, якщо б зараз типа на цій криші була б метова пушка, мені б настала кабзда. Просто мене б анігілювали б. Так що, да. Ну це було весело. Я. От такий.